Мене звати Ірина, я придбала двохкімнатну квартиру в Ж К «Козацький».
Ірина, розкажіть, чому обрали саме Ж К «Козацький»? Чому обрали будівельну компанію Socium Developer?
Хотілося знайти стабільну компанію, яка б от точно добудувала на той момент житло, тому що ми придбали в березні дві тисячі двадцять третього, якраз такий момент, коли відключення світла, коли така підвішена ситуація, незрозуміло, що куди і далі. І я така думаю, ну чому би не ризикнути? <laughs> Також дивилися різні будівельні компанії, порівнювали якість і взагалі відношення, які гарантії надавали. Нам ще важливо було, щоб було розтермінування на квартиру. Що нам подобається район БАМ, якось тут усе підв'язано, школа у дитини, там розвиткові заняття, а ще тут гарна інфраструктура, парк поруч, <laughs> сільпо, нова пошта, а ще тут класний вид на гори. <laughs>
Що було важливе при виборі квартири?
Щоб гарне було планування, нам хотілося якраз двохсторонню квартиру, щоб вона гарно провітрювалася, щоб гарно, не знаю, освітлення було хороше у квартирі, якість будівництва. Дуже сподобалася от якість вікон і вхідних дверей, те, що не треба замінювати. Та в нас квартира, вікна з однієї сторони виходять у двір, і видно якраз площадки дитячі, і, а з іншої сторони виходять на приватний сектор, є вид на гори, дуже все гарно. <laughs> У нас є син, йому вісім років, і дуже класна інфраструктура у дворі Ж К «Козацький», що багато площадок і під різний вік. От що сподобалося, що є і пісочниця, і гірки є, і де пострибати, побігати. Дуже класно, що є спортивний майданчик, це якщо потім захочеться м'яча поганяти або <laughs> баскетбол пограти. Дуже зручно, що у дворі немає автомобілів, що така територія огорожена, можна просто вийшов, вільно собі гуляєш, насолоджуєшся.
Те, що ми там показували десь в соцмережах на картинках, на тому, як воно повинно бути і як насправді ми реалізували, чи виправдали ваші очікування?
Чесно, я тут думала, що буде якась, якийсь підвох буде. <laughs> Тому що ну, все як на картинках, можна так сказати. Ну, саме площадки, там і алейка з деревами, і кафе потім в майбутньому, я так розумію, там буде, і мозаїка оця от у вигляді такої вишиванки дуже класно. Тобто очікування, реальність, вони от абсолютно справдились класно.
Ви придбали квартиру по програмі лояльності якійсь.
Угу.
Чи можете розказати, е, чи важливо це, цій програмі лояльності така підтримка і чому саме?
Так. Угу. Так, ми придбали квартиру по програмі лояльності для військових, тому що у мене тато військовий. У нас вже третій рік повномасштабного, як захищає нашу країну.
Ось, і він дуже зрадів, що як узнав, що ми, ми можемо ще знижечку додатково отримати. Це дуже приємно, що ось так родина військових теж допомагають в такі складні часи. Нам пощастило, тому що дозволили ж робити ремонт ще, в принципі, перед введенням ЖК в експлуатацію можна було написати заяву в ЖЕК і дозволяли вже починати якісь там перші етапи ремонту, розведення електрики, сантехніки. Ми це все підготували, зробили, за літом ввели ЖК в експлуатацію, ми вже потім стіни пофарбували, закупили все, що потрібно. І от зробили ремонт. Вчора переїхали. <laughs>
Як вам відкриття житлового комплексу?
А, відкриття дуже сподобалось. Свято класне було, ось кульки, напої, морозиво. Дуже приємно, що і такий концерт маленький був, і розіграш подарунків. Я так сподобалось, багато людей зібралось, якось так приємно познайомитися з майбутніми жителями.
Що вас стимулює написати от позитивний відгук будівельній компанії?
Хочеться поділитися якимось своїм досвідом, от реальним досвідом людини, я ж там розписувала, що і як, <laughs> що коли ввели в експлуатацію, мої враження, от справжні враження, знаєте, це не куплений якийсь відгук, тому що, я так розумію, деякі залишають відгук там, де одна зірочка, що це спеціально. Ну, конкуренція йде, хтось там заплатив гроші, залишають такі негативні відгуки. От мені хотілося чесний, правдивий, з фотографіями. Ще не вистачає освітлення, от, щоб вже вмикали всюди. Я так розумію, коли більше людей заселиться, будуть вмикати освітлення, ліфти те саме, зроблять зону там, де можна смітнички виносити. Що менеджери відповідають на будь-яке питання, вирішують будь-яку проблему. Там, якщо нам ми везли будматеріали, потрібно було домовитися ліфт ну, включити, тому що у нас квартира на десятому поверсі, а туди, знаєте, десятий поверх доставити щось дуже важко, то нам йшли на зустріч. З тиском води було питання, коли ми заїхали, теж десятий поверх, і все вирішили. Майстри приходили, там все перевірили, все зробили, все буквально за один день. Дуже все швидко, класно.
Чи е, рекомендували би ви своїм друзям, знайомим, родичам будівельну компанію?
Так, я вже рекомендувала, мене подруга теж цікавилася житлом у Франківську, то я кажу, що ось Socium, є девелопер, дуже така надійна компанія.
Яке розповісти?
Ну, мені просто хочеться от подякувати всім, хто, може сказати, причетний до цього будівництва, теж людині, яка там ключами займається видачею, дуже завжди привітний, нам там допомагав, якщо робочі потрібно було щось занести, а в нас не було вантажників, теж такий дзвіночок, робочі з будівництва підходять, допомагають. Це дуже приємно було знати, що ось, ну, на, на самій будові, якщо якесь є питання, його тобі можуть допомогти вирішити. Тебе вже знають в обличчя, зустрічають, вже так, типу, ага, прізвище твоє пам'ятають, так, все, ось вам ключик, розпитують, що там, як, як у вас ремонт. Це просто, ну, така людяність, щирість, ну, приємно дуже.